Дорогі глядачі, зараз я вам хочу показати полювання на дикого гарбуза. Гарбуз в природних умовах, в яких він мешкає на наших теренах, за наших часів і умов, водиться он у тих хащах. Востаннє бачили, як їхні боки там виблискували. І зараз ми спробуємо їх знайти. Мало того знайти, при цьому залишитися живими, здоровими, цілими і повернутися додому із здобиччю. Шукаємо, де хто виблискує. Нам потрібно знайти жовто-гарячі боки. Ось. Є. Але ні. Ні, це не та порода. О! Це лежбище молодих кабачків, точніше старих, які нас вже не цікавлять. Шукаємо, де у нас можуть бути гарбузи. Ось. Ось є пан круглобокий. Дуже хороший. Але це не солодкі. Не солодкі. Ось. Ось. Хорошого кольору. Тепер головне його не злякати. Гарбуза ми будемо полювати ось цим. Чух-чух-чух-чух-чух-чух-чух-чух-чух. Тихо, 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 маленький, тихо, тихо, тихо. Нам вдалося вполювати цього гарбуза. Красунчик. І зараз ми будемо його розробляти. Ось нам вдалося розколоти цього гарбуза. І зараз ми займемося тим, що будемо вибирати його нутрощі. Бо сам гарбуз піде в нас на щось смачне. Це динька, яку потім промиється, висушиться і буде смачно. Місцеве населення заробляє досить непогано на гарбузовому насінні. Так само, як і на горіхах, постійно їздять зараз скупщики, які скуповують насіння досить дорого, в принципі, по сільським міркам. От, і люди з цього живуть. Але ми будемо їсти його самі. Гарбуз ми випатрали. Він чинив опір, але ми його перемогли. Вибрали середину, очистили скоринку. Зараз я його поріжу на дрібні кусочки і з допомогою електром'ясорубки ми перетворимо його в однорідну кашицю, з якої я планую зробити оладки. Ну і відповідно постараюся висвітлити цей процес для вас. І так, порізано кубики ось такого розміру. Переробляти будемо ось такою електром'ясорубкою. Ось в неї коробочка. Це не реклама, просто ми нещодавно її придбали, дуже з того задоволені. Багато років ми очікували тут. Нарешті вдалося Лохвиці знайти приємну ціну якість. Як соковитискачка вона працює задовільно. Зараз ми перевіримо, як вона працює, як м'ясорубка.
Така маса у нас вийшла. Частина залишилась, ми її заморозимо, бо дуже багато виходить. Ну що ж, продовжуємо готування млинців. Оскільки Ярина зараз складає Уласа, я перебрався на вулицю. Значить, на виході що ми отримали? Цю кількість гарбуза, яку я вам показував, сюди я додав сто грам муки, чайну ложечку розпушувача, два яйця і п'ять чайних ложок цукру. Ну, це все гарно перемішалось, вийшла така от маса. Ну, я скажу відверто, я ніколи до того не робив млинців з гарбуза. От, тому це буде наш експеримент. Зараз дитина засне, і я попробую їх смажити і показати, що з цього всього вийде.
А тоді нишком збігли вниз сходи. Братчик із сестричкою.
Результат мого експерименту. Зараз попробуємо, яке воно на смак.
Цієї історії.
Особисто мені смакує добре. Зараз буду пробувати нагодувати дружину і Енейка. Якщо хтось спробує повторити такий експеримент, смачного вам!